Любов до смерті. Відбулася ця історія в дев'яності роки минулого століття, коли на світ вилізли не лише бандити в малинових піджаках, а й усілякі чаклуни на чолі з Кашпіровським та Чумаком. Більшість людей вірила в їхні здібності, але ми з друзями тільки сміялися з бутлів і тазиків води, які довірливі співгромадяни тягали до телевізорів. А згодом у нашу компанію затисався ще один хлопчина. Наші чоловіки були знайомі з ним ще зі школи, але потім він на кілька років випав з поля їхнього зору і ось тепер з'явився знову. Був він, як кажуть, грозою всіх дівчат, стрункий і накачаний, гарний і веселий, навіть ми, заміжні дами, періодично зітхали над втраченою можливістю, а молоді дівчата так і зовсім падали штабелями. А він не звертав уваги навіть на визнаних красунь, ну, тобто звертав, але буквально на кілька місяців. А потім чергова пасія змінювалася новою. Так минуло, мабуть, близько року. Потім він якось перестав з'являтися на наших зборищах, чоловіки на розпитування знизували плечима, на кшталт зайнята людина, що з нього взяти. З'явився він знову перед Новим роком, напросився на вечірку і попередив, що буде не один. Так, таку дівчину треба було пошукати. Товстенька, страшна, волосячко куценьке, сукня дешевенька, голос верескливий. А Сашко біля неї, як метелик біля свічки, в'ється. Найкраще крісло їй приніс, найсмачніші шматочки підкладає, квартирку зачинив і плед зажадав, щоб його королівна не мерзла. Ми тільки дивувалися, це ж треба, яке кохання буває. Після того вечора вони стали частенько ходити в гості. При цьому Сашко виглядав усе гірше. Він якось схуд, розкішна шевелюра почала випадати жмутами, а погляд став як у зацькованого вуличного собаки. Тут уже навіть наші не найуважніші чоловіки почали ставити запитання. Виявилося, що Сашко на щось хворіє. Лікарі причину визначити не можуть, але хлопець просто чахне. За два місяці він помер. У труні лежав виснажений старий чоловік, без сліз на нього дивитися було просто неможливо. У принципі, ми й так ревли беззупинно, а про рідних і говорити нема чого. Матір узагалі виносили на руках. У натовпі ходили дивні чутки, що хлопець помер не просто так, що його звели в могилу насильно.
Напевно, ще місяць ми перебували в шоці, потім усе трохи забулося, а потім на якусь вечірку приперлася та сама дівчина Сашка і почала вимагати до себе підвищеної уваги. Спочатку її викрутаси ми терпіли із жалю, потім почали огрисатися на її безглузді вимоги. На той час усі вже добре випили і погано контролювали потік слів. Ось тут дівчина й видала, що в неї бабця спадкова чаклунка, що Сашка вона просто приворожила, присушила і що на кожного з нас може чекати така ж доля. Хлопці тоді просто виставили її з квартири, але ми, дівчата, ще довго тривожно дивилися на своїх рідних чоловіків. Загалом, я й досі не знаю, убила Сашка потойбічна сила, чи це просто збіг обставин.